Розглянемо тридцять третє тестове завдання. Це завдання стосується розділу біології генетики і задача йде на моногібридне схрещування. Фенілкетонурія – спадкова хвороба, пов'язана з порушенням обміну фенілаланіну, що є наслідком рецесивної мутації. Яка ймовірність того, що в гетерозиготних батьків народиться дитина не хвора на фенілкетонурію? Ще раз наголошую, що коли ви читаєте тестові завдання, обов'язково виділяйте ключові слова. Но якщо мова йде про задачу по генетиці або з молекулярної біології, або з іншої теми, обов'язково правильно повинні записати дано, тобто умову. Тоді вам буде легко орієнтуватися при рішенні будь-якої задачі. Отже, нам сказано, що хвороба фенілкетонурія є наслідком рецесивної мутації. Тому позначимо в дано, що А маленьке – це є що фенілкетонурія, А маленьке – це є що рецесивна алель гена, а А велике – це домінантна алель, яка обумовлює нормальний розвиток метаболізму. Тобто, якщо є домінантна алель, людина буде здоровою. Тому, які можуть бути комбінації алелі? А маленьке, А маленьке – це є гомозигота рецесивна, яка буде забезпечувати формування хвороби в організмі людини. А велике, А маленьке – це є гетерозиготний організм, який буде, що є, має домінантну алель, тому люди будуть здорові. І якщо є гомозигота е, домінантна, коли присутні два домінантних алелі, то зрозуміло, що, що е, людина буде здоровою. У нас за умовою сказано, що яка ймовірність того, що в гетерозиготних батьків. Тому коли ми прописуємо далі рішення, ми пишемо, що і е, жінка була гетерозиготною, і чоловік був гетерозиготним. Які типи гамет утворюють жінка? Два типи гамет. В одній гаметі буде домінантна алель, в другій гаметі що? Рецесивна, тобто два типи гамет. Чоловік також утворює два типи гамет. Тому, коли ми проведемо схему схрещування, ми отримаємо чотири варіанти. А велике, А велике, А велике, А маленьке, А велике, А маленьке і А маленьке, А маленьке. Тобто розщеплення йде три до одного, тільки двадцять п'ять відсотків ймовірність того, що можуть народитися у такої подружньої пари діти, які хворіють на фенілкетонурію. Тому, повертаючись до наших варіантів відповідей, вірним є відповідь В сімдесят п'ять відсотків.